Незважаючи на чутки, що субсидія буде нараховуватися не з 1 жовтня в цьому році, в зв'язку з більш пізнім початком опалювального сезону хочемо заспокоїти наших громадян. З 1 жовтня Пенсійний фонд України автоматично проведе перепризначення житлової субсидії для домогосподарств, які вже є отримувачі цієї житлової субсидії, і які у літній період мали субсидію в нульовому розмірі. Цим громадянам не потрібно звертатись за призначенням житлової субсидії, оскільки вона буде проведена автоматично. Яким громадянам необхідно звернутися, які звертаються вперше, тобто ну, к нам звертаються за призначенням житлової субсидії, це ті громадяни, які взагалі не подавали заяв до нас. Цим потрібно звернутися. Або якщо в складі сім'ї на перше число жовтня поточного року відбулися якісь зміни, або склад сім'ї помінявся, або зміна переліків комунальних житлових комунальних послуг. Тобто якісь зміни відбуваються, тобто людина може звертатися в будь-якому випадку до органів пенсійного фонду. Якщо людина звертається за призначенням субсидій вперше, то він подає основні документи – це заява та декларація. Ну, в окремих випадках, якщо людина винаймає житло, вона додатково подає документи – це договір про оренду житла, який він винаймає. Далі, якщо це внутрішньо переміщена особа, вона подає довідку, що вона є внутрішньо переміщена особа, за місцем проживання призначається їй житлова субсидія. Отже, можемо зробити висновок, що опалювальний період почнеться повністю відповідно до чинного законодавства з 1 жовтня 2025 року по 30 квітня 2026 року. Це відповідно до постанови починається опалювальний період. Але відповідно до постанови нашого Кабінету міністрів України 848 від 21 жовтня 1995 року початком розраховується житлова субсидія з 16 жовтня 2025 року по 15 квітня 2026 року. Незважаючи на те, що коли буде включене або включено опалення у домогосподарствах, субсидія буде призначатися з 16 жовтня 2025 року по 15 квітня 2026 року відповідно до постанови.